29-річний Вадим Сядієв зі страхом згадує, як 2 роки тому його катували правоохоронці, вибиваючи зізнання у крадіжці. Тоді чоловік працював керівником охорони на місцевому сільгосппідприємстві. Хтось викрав із території гербіциди на 40 тисяч гривень. І позаяк Вадим мав судимість, підозра впала на нього. Додому приїхали співробітники Тульчинського відділення поліції, посадили в авто і повезли нібито на допит.
Запитав їх, а куди ви мене везете? Вони мені сказали, що ми їдемо зараз в Рогодєда. Доїхали до села Клебань. Один із керівників вказував водителю, куди повертати. Автомобіль звертав зовсім не в той напрямок, який я ожидав,
Вадима привезли в цю лісосмугу, де він опинився сам на сам із дільничним, оперуповноваженим і курсантом, який на той момент проходив стажування в ізоляторі. В чоловіка відібрали мобільний, взялися бити, а потім прив'язали до ніг металевий трос і підвісили до дерева. Тортури тривали з півгодини, допоки Вадим не почав втрачати свідомість.
щоб я взяв на себе, подумати, типа, якщо буде все нормально, получиш умовно, а якщо ні, то ми на тебе повішаємо, ти получиш десь около 7 років тюрми, і ми будемо вішати на тебе всі злочини, ти від нас нікуди не дінешся. Ми так зробимо, що хрен тебе здесь хто знайде. Тут є якоря, ми в следующий раз вивеземо, тебе закопаємо.
Це диво, що Вадимові вдалося пережити таке. Провину на себе він не взяв, а вже наступного дня написав заяву до прокуратури. Там відкрили кримінальне провадження аж за 3 статтями, серед яких катування. Розслідування тривало майже 2 роки. Зібрати докази вини поліцейських було непросто, кажуть у прокуратурі.
Кожен раз висувалися ними різні версії, де вони перебували в той час. Ці версії, відповідно, всі потрібно було відпрацювати. Всі ці їхні версії ми розбили, в тому числі ми і проводили відповідні технічні заходи для того, щоб прив'язати їх по їхніх телефонах до цього місця.
Увесь цей час правоохоронці перебували на своїх посадах і навіть успішно пройшли атестацію. Від посад їх усунули тільки в лютому 2017-го, а вже у квітні вони опинилися на лаві підсудних. Однак за місяць підготовче засідання зривалося двічі. То прокурор раптом не мав при собі документів на підтвердження своїх повноважень, то заявили відвід судді.
Заявлений відвід головуючому судді, тому що обвинувальний акт скеровано стосовно працівників Тульчинського відділу поліції. Таким чином вони перебувають у ділових стосунках з службовими особами Тульчинського районного суду. Наша позиція полягає в тому, щоб обвинувальний акт розглядався в будь-якому іншому районному суді чи міському, крім Тульчинського, оскільки є підстави вважати, що може бути вплив здійснений на суд.
Адвокати підсудних таким розвитком подій явно незадоволені і не можуть приховати роздратування.
Получається в такому разі, що У нас всі суди в Україні, їх не можна розглядати, тому що, грубо говоря, прокуратура місцева, місцевий суд, когось там не вже суд на стороні прокурора виходить, то вже треба заявляти і прокурору, і суду відвід заявити з тих самих підстав. Тобто це ті, що заявлено, бо тому що суддя і мій підзахисний. Бред. Все, що можна сказати.
Натомість постраждалий від дій копів не вбачає в діях прокуратури нічого поганого. Заради об'єктивного розслідування і справедливого рішення він готовий чекати і навіть їздити за сотні кілометрів.
Моя точка зрения, це не должно бути, коли місні троє правоохоронців будуть судити їх місний районський Тульчинський суд. Тобто, я думаю, що лучше буде, хай другий район розгляне цю справу.
Сама трійця підозрюваних правоохоронців одразу після засідання тікає від журналістів.
Це все наклепи, ви самі бачите, що це тут робиться.
Визнаєте, не визнаєте? Тобто це неправда все.
Не, звісно, неправда. Ну, бачите ж, прокуратура затягує.
А чому саме на вас тоді впали підозри? От на вас і ще на
Ну, з особистої неприязні.
Правда це чи ні, з'ясовуватиме вже інший суд, не в тому місті, де працюють обвинувачені копи. Надзвичайні новини й надалі стежитимуть за розвитком подій. Якщо вину правоохоронців усе таки доведуть, їм світить до 10 років за ґратами.